З двадцятого по двадцять шосте лютого в Україні відзначають Масницю – давнє свято слов'ян, що відрізняється великою кількістю традицій, обрядів і повір'їв. За традиціями Масниця починається в понеділок і закінчується в неділю. Кожен день тижня присвячений певному обряду, а тому несе в собі глибокий сенс. За словами настоятельки Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря, традиційно готувалися до свята всі – від дорослих до дітей.
І також у неділечку в нас на нашій кухні ми робимо все, що тільки можна, з тіста.
Тому Масницю без сумнівів можна вважати святом для всієї родини.
Тісто дуже прикрашає стіл. Ті, хто має гарних зятів, готують цілий день, а потім їх загодовують отими своїми млинцями, що вже стало частиною народного фольклору – йти до тещі на млинці. Ну, це дуже гарний звичай, тому що кожна з них в свої млинці вкладає любов. І також ці млинці символізують коло, вічність, багатство, статки. І тому, мабуть, люди в нас здавна люблять і ці свята, і люблять готувати, пригощати, відкривати свою душу всім, дарувати тепло, радість і любов.
В церковній традиції Масницю називають сирною седмицею. В цей день ще дозволяється споживати молочні продукти та рибу, щоб підготувати себе до початку Великого посту. Ігуменія Серафіма каже, що святковий стіл може бути різнобарвним, однак головною стравою традиційно лишаються млинці.
Головне – це млинці. Млинці з грибами, з ікрою, з різним наповненням. І вони можуть бути прикрашені і так, або інакше. І коли, наприклад, мене запрошують на млинці, я дивлюся, як старанно господиня всі свої знання, всі свої, ви знаєте, якісь фантазії втілює в цьому столі, який символізує масницю, який символізує статок і добробут.
Поява масниці пов'язана з язичницьким богом Ярилою. У давнину люди, що жили на території сучасної України, приносили вищим силам жертву опудало з соломи. Після того, як тут прийняли християнство, церква вирішила не руйнувати народні обряди, а надати їм нового сенсу.
І наскільки ми знаємо, ще язичники, наші предки, вже святкували прихід весни зустрічю масляниці, яку потім вони спалювали і водили хороводи. Цей язичницький звичай залишився в народі, адже церква не стала з ним боротися. Для чого? Мабуть, для того, щоб прикликати якомога більше сердець до справжнього змісту цих святкових днів, а зміст в тому, що ми готуємося до Чотиридесятниці, ми готуємося до зустрічі святого Великого посту.
Масниця увібрала в себе традиції багатьох століть, ставши саме тим святом, яке ми знаємо сьогодні. У дві тисячі двадцять третьому році це ще один привід для одеситів, щоб побути з близькими та відпочити від буденних проблем, каже настоятелька Свято-Архангело-Михайлівського жіночого монастиря.
Хочеться побажати всім нашим землякам, співгромадянам, щоб вони в ці веселі святкові дні Масляної набралися духовних сил, міці, позитиву. А це дуже важливо, коли нас оточують такі негаразди, коли все дуже і дуже іноді буває гірко. Але ми повинні пам'ятати, з нами сила Божа, з нами Його допомога, з нами Свята Церква, з нами духовна благодать. І отакі народні, старовинні свята, як Масниця, нам і допомагають бути бадьорими, свіжими, веселими, радісними, сповненими любові і, головне, єднання.